Mojang знову нас не покинули і підготували традиційне першоквітневе оновлення. Чесно кажучи, я вже з самого ранку з нетерпінням очікував на цю новинку, і ось нарешті вона тут. Снапшот двадцять п'ять дабл ю чотирнадцять під назвою CraftMine. Сьогодні ми детально розглянемо це свіже оновлення, я розповім вам про його основну ідею та спробую розкрити його секрети. Звісно, я впевнений, що багато цікавого ще залишиться за кадром, адже оновлення виглядає досить масштабним і все одразу охопити просто неможливо. Але разом ми точно зможемо скласти перше враження і розібратися в його найцікавіших фішках. Перше, що зустрічає нас після запуску снапшоту, це абсолютно нова панорама головного меню. Звичні краєвиди Minecraft поступилися місцем футуристичному, майже кіберпанковому зображенню. На задньому плані ми бачимо нескінченний потік зелених символів, що нагадують код з матриці. Вже з головного меню стає зрозуміло, що на нас чекає щось зовсім неординарне. Після натискання кнопки «Гра наодинці» ми одразу ж стикаємося з необхідністю створити абсолютно новий світ. Старі збереження, на жаль, не підтримуються, тому доведеться розпочати все з чистого аркуша. Обираємо режим виживання, бо, як ви вже могли помітити, креативний режим на старті недоступний, і заходимо в новостворений світ. І ось ми опинилися в досить дивному місці. Замість звичайного випадкового спавну нас зустрічає ось така кам'яна платформа, що буквально зависла в порожнечі. Навколо нічого, лише той самий дивний матричний фон, що й у головному меню. На платформі ми бачимо дві абсолютно ідентичні зачинені двері. Спроба їх відкрити видає повідомлення, що двері жадають ключів. По центру платформи височіє ще один незвичайний об'єкт, який чимось нагадує скалковий крикун, але має зелене забарвлення. І нарешті з одного боку платформи тягнеться довга алея спогадів, що складається з фіолетових скалкових крикунів. Вона призначена для розміщення предметів, які ви отримаєте після створення власного ігрового світу. Таким чином, це буде своєрідне місце для зберігання та повторного доступу до наших попередніх пригод у згенерованих світах. Наразі ж вона порожня, але ми обов'язково повернемося сюди пізніше, щоб побачити, як це все працює. Повернемося до цього блоку, який є ключовим елементом стартової локації. Взаємодія з ним шляхом натискання правою кнопкою миші відкриває унікальний інтерфейс, відповідальний за генерацію персоналізованих ігрових світів, власних шахт. У цьому інтерфейсі гравцеві надається можливість конфігурувати майбутній світ, обираючи певні інгредієнти. На початковому етапі доступні базові опції, представлені іконками мобів. Ці інгредієнти визначатимуть наявність відповідних істот у згенерованому світі.
Крім того, передбачений спеціальний слот для додавання ще одного елемента за вибором гравця. Серед доступних опцій вибір певного біому, додавання інших мобів, а також визначення базового типу каменю, що переважатиме у світі. Таким чином, комбінуючи ці всі доступні інгредієнти, гравець отримує можливість частково контролювати характеристики майбутнього ігрового простору. Праворуч у цьому ж інтерфейсі відображається перелік потенційних інгредієнтів, які можуть бути розблоковані в подальшому. Тут також містяться певні підказки щодо умов отримання доступу до цих нових опцій. Як бачимо, для розблокування складніших елементів, таких як плавучих островів, гравцеві необхідно виконати певні умови, наприклад, успішно завершити одну з уже створених шахт. Після того, як ви обрали інгредієнти для свого першого світу та ініціювали процес генерації, наступним кроком є безпосередній вхід до створеного світу. Для цього необхідно знову взаємодіяти з центральним блоком під назвою Майструвач Шахт. При активації мандрівного блоку на екрані з'явиться повідомлення про вхід до шахти, супроводжуване зворотнім відліком, що становить десять секунд. Цей процес супроводжується візуальними змінами, текст повідомлення поступово збільшується в розмірі, а також додається характерний дещо загрозливий звуковий ефект, що підсилює відчуття переходу до нового невідомого простору. Після завершення зворотнього відліку відбувається процес завантаження, і гравець потрапляє до новоствореного ігрового світу. Перше, що впадає в око після завантаження, це значно обмежений інтерфейс інвентарю. На відміну від стандартного, у цьому світі гравцеві доступна лише панель швидкого доступу, а решта слотів інвентарю будуть заблокованими. Крім того, у верхній частині інвентаря з'являється нова іконка, що відповідає за поліпшення гравця. При натисканні на неї відкривається спеціальне меню, де гравцеві пропонується витрачати накопичені рівні досвіду для отримання доступу до різноманітних функцій та поліпшень. Ця система є основним способом прогресу в межах світів, оскільки більшість звичайних можливостей, таких як повноцінне майстрування, розширений інвентар та інші, спочатку заблоковані. Кожне розблокування має свою вартість у рівнях досвіду, тому важливо обдумувати свій вибір для ефективного розвитку в світі. Проте розробники передбачили можливість для гравців отримати перші необхідні предмети. На самому початку дослідження світу кожен гравець отримує на місці свого спавну майструвач. Саме цей предмет є єдиним доступним інструментом для крафтингу на цьому етапі. Таким чином, для отримання базових інструментів нам спочатку необхідно добути деревину, переробити її на дошки, а потім створити палиці. Вже після цього ми зможемо скрафтити перше кайло, яке знадобиться для подальшого збору ресурсів у шахті. Отримавши перші інструменти, перед вами постає завдання дослідження згенерованого світу. Важливо пам'ятати, що структура та наповнення кожного світу безпосередньо залежать від тих інгредієнтів, які ви вибрали на початковому етапі. Під час дослідження шахти ретельно оглядайте оточення, адже тут можна знайти та зібрати різноманітні ресурси. Зверніть увагу, що кожен ресурс має свою позначену цінність. Саме ця цінність відіграватиме ключову роль після вашого повернення до основного світу, адже зібрані матеріали конвертуються в такий необхідний досвід. Тому, не забуваючи про головну мету, пошук виходу, паралельно займайтеся збором цінних ресурсів, адже це запорука вашого подальшого розвитку. Звісно, досвід також можна отримувати і традиційним способом, наприклад, за вбивство мобів, але збір цінних ресурсів у шахтах є ефективнішим методом прогресу. Слід пам'ятати, що у світі шахти можуть траплятися й ворожі істоти, склад яких залежить від обраних вами на початку інгредієнтів. Тому, вирушаючи на дослідження нових ділянок, будьте пильні та готові до можливих небезпек. Однією з ключових цілей перебування в шахті, як я вже казав, є пошук виходу. Ці виходи генеруються випадковим чином у різних частинах світу. Щоб полегшити його пошук, ви можете змайструвати око виходу за допомогою одного залізного та восьми мідних злитків. Воно працює подібно до ока Ендера. Після використання воно полетить у повітрі, вказуючи напрямок до вихідного порталу. Проте, на відміну від ока Ендера, використання ока виходу завдасть вам шкоди, якщо у вас не розблоковано відповідне поліпшення, що запобігає цьому. Візуально місце виходу являє собою характерну споруду з блоків, де можна помітити промінь маяка. Саме цей промінь слугує надійним орієнтиром для гравця, вказуючи на розташування заповітного порталу. Після того, як ви досягнете цієї структури, у вас з'явиться можливість повернутися назад до головного хабу, тієї початкової платформи, де ви з'явилися. Взаємодія з цим мандрівним блоком ініціює вже знайомий процес повернення до хабу. Після короткого зворотного відліку всі зібрані в шахті ресурси конвертуються в досвід, який можна використати для нових розблокувань. Успішне досягнення виходу з шахти є своєрідною перемогою, після якої ви отримуєте свій згенерований світ у вигляді платівки, який можна розмістити в алеї спогадів. Проте дослідження шахти може завершитися й поразкою. Замість звичайної опції відродження вам буде запропоновано прийняти поразку або повернутися до головного меню. Обравши перше, ви отримаєте повідомлення, що шахта провалена, та повернетеся до головного хабу без отримання досвіду за зібрані ресурси. Проте не варто засмучуватися, провал однієї шахти не означає кінець ваших пригод. Ви завжди можете створити нову шахту, експериментувати з іншими інгредієнтами або ж краще підготуватися, витративши попередній досвід на корисні поліпшення. Цікаво, що після провалу Шахти ви також отримуєте спеціальну платівку, яку також можна зберегти в алеї спогадів як згадку про цю спробу. Маючи в своєму розпорядженні нові розблоковані можливості та певний запас досвіду, ви готові до створення та дослідження нової, можливо більш складної шахти. Знову, взаємодіючи з майструвачем шахти, ми відкриваємо вже знайомий інтерфейс конфігурації світу шахти. Тепер, залежно від того, які поліпшення ви розблокували, вам може бути доступна можливість додавати більшу кількість різноманітних інгредієнтів для генерації шахти. Крім того, після першого успішного проходження шахти та повернення у списку доступних інгредієнтів можуть з'явитися нові опції. Таким чином, процес дослідження кожної нової шахти є циклічним. Ми входимо, досліджуємо, збираємо ресурси, повертаємося за досвідом, витрачаємо його на нові розблокування і з новими силами вирушаємо на дослідження наступної шахти. Серед різноманітних поліпшень, доступних у меню поліпшення гравця, особливу увагу привертає розділ, присвячений домашнім улюбленцям. Тут ви можете витратити накопичений досвід для розблокування різних істот, які будуть супроводжувати вас під час ваших пригод. Перелік доступних улюбленців досить різноманітний і включає як звичайних істот, таких як курки, так і більш екзотичних, наприклад, жаби, аксолотлі та навіть мініатюрних кріперів. Після розблокування улюбленця він автоматично з'явиться поруч з гравцем. Вони переважно слугують для естетичного задоволення та створення затишної атмосфери під час дослідження. Добре, тепер давайте детальніше розглянемо решту нових блоків та предметів, про які я ще не згадував у відео, але які безсумнівно заслуговують на увагу. У хабі особливу увагу привертає блок неба, який візуально імітує небесний простір. Також тут можна знайти мерехтливі двері, що на перший погляд здаються звичайними, але взаємодія з ними натякає на необхідність особливого ключа. Цей мерехтливий ключ є нагородою за успішне проходження особливих шахт і відкриває гравцям можливість розширювати простір хабу, генеруючи нові кімнати. Крім того, за видатні досягнення, наприклад, за знищення великої кількості мобів одного виду, гравці можуть отримати цінний трофей. Зануритися в атмосферу пригоди допоможе нова музична платівка. Ось можете трішки послухати фрагмент. Для тих, хто цінує швидкість, існують швидкочоботи, що активуються утриманням пробілу та відображають рівень прискорення на спеціальній шкалі. Також серед небезпечних мешканців шахт варто остерігатися модифікованого боса, злісного гаста, який вирізняється своєю текстурою та потужною атакою залпом з трьох вогняних куль.
Ну що ж, ось таким вийшло наше перше знайомство з цим абсолютно незвичайним оновленням. Чесно кажучи, я досі під враженням від того, наскільки це відчувається як окрема гра всередині Minecraft. Концепція створення власних шахт, система розблокувань, збір ресурсів заради досвіду – це дійсно захопливий погляд на звичайний ігровий процес. А що ви думаєте про це все? Як вам такі нововведення? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. І звісно, якщо це відео було для вас корисним та інформативним, не забувайте ставити вподобайки, це дуже підтримує розвиток каналу. Також обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові огляди. А для тих, хто хоче бути в курсі всіх останніх новин про Minecraft снапшоти і не тільки, запрошую вас у свій телеграм-канал, де намагаюся оперативно публікувати всю найсвіжішу інформацію. Посилання знайдете в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, колись побачимось.